Спочатку хочу обговорити нашу з вами комунікацію, тому що логічно у вас можуть виникати якісь запитання навіть у слухачів, навіть у людей, які також мають наукові роботи. Тому якщо вони у вас будуть виникати, то ви можете або їх десь занотовувати в плані на листочку, або ж писати в телефон, і навіть якщо у нас не буде часу для їх обговорення, ми з вами можемо пізніше, після конференції, обговорити, і я з вами поділюся всіма ресурсами, які є у моїй роботі, для того, щоб ви їх могли використовувати самостійно. І спочатку у мене є таке до вас запитання, яке стосується моєї роботи, і потрібно буде, щоб ви піднесли вашу руку. Хто взагалі сьогодні читав якісь новини? Будь-де. Так, чудово. А хто читав новини у соцмережах? Можливо, в Інстаграмі або в месенджерах, також піднесіть вашу руку або в інтернеті.
Новини чи що? Новини. Також, да, новини?
Так, новини. Чудово. І зараз хочу вас ознайомити з результатами опитування, але зверніть увагу, що це за 2018 рік. І звертаємо увагу на те, що там є соціальні мережі і відсоток саме людей, які отримували інформацію з соцмереж, це 24,1%. Переходимо далі і також дивимося на соціальні мережі. Це перший рядок 76,6%. Це взагалі колосальне число, тому що це було після початку повномасштабного вторгнення. Тобто опитування проводилося вже після повномасштабного вторгнення, і воно стосувалося того, а звідки люди у перші 2 місяці вторгнення отримали інформацію. І більшість сказали, що із соцмереж. І якщо ми будемо порівнювати два результати, то ми отримаємо таку чудову цифру. 52,5% за такий проміжок часу. На жаль, не було опитувань до того, щоб ми могли сказати, чи це було викликано тим, що розпочалося повномасштабне вторгнення, тому що для нас зараз, я думаю, і для вас всіх важливо отримувати швидку інформацію. І ми це можемо робити за допомогою соцмереж. Також були люди, які брали участь в опитуванні і сказали, що так, ми беремо інформацію в більшості своїй із соцмереж, але ми їй не довіряємо, тому що, подивіться, скільки людей вважали, що інформація, яку вони отримують із телебачення, є достовірною. Це 60,5%. Тобто ми беремо інформацію з соцмереж, це швидко, так? Але ми довіряємо не соцмережам, а телебаченню. Тому що інформація в соцмережах сьогодні є, а завтра її немає. Тобто вона має такий короткостроковий ефект, і якщо, до прикладу, ворог захоче використовувати соцмережі, він зможе це зробити, і потім сторінки не буде. А ви будете ходити, це тримати в собі, цю інформацію, перейматися, ви будете це розповідати іншим людям, і це буде впливати не лише на вас, але й на інших людей.
Також були люди, яким було складно сказати, і ми визнаємо, що такі люди є, яким складно було сформулювати їх думку. І тому для того, щоб ми з вами були свідомими громадянами, для того, щоб нам не було просто маніпулювати, є такі три поняття, три визначення, як місінформація, дезінформація та фейки. Якщо ми будемо говорити про те, ну а чому ж нам буде просто маніпулювати, якщо ми не будемо знати ці визначення? От запитання таке ще раз до вас, треба буде піднести руку, чи чули колись про фейки хоча б, якщо чули? Так, ми всі чули про фейки, але от конкретно що це таке, я думаю, що мало хто з вас розбирався, тому що у нас так є багато чого, що робити, справи, робота, дім і так далі. Тому, якщо ви подумаєте, що місінформація і фейки – це одне і те ж саме, то якщо буде десь інформація про те, що оце джерело містить місінформацію, хтось вам скаже, і ви подумаєте, що місінформація – це ж погано, все, я відписуюсь, я не слідкую за цим медіа, хоча воно перевірене. І ви почнете слідкувати за медіаблогера, яке може бути лише декілька місяців в плані роботи, тобто воно може існувати лише декілька місяців, але воно вкаже на місінформацію і все. Але насправді місінформація – це може бути помилка в статті, в дописі, в інформації, навіть дата. І потім медіа випускає оновлення і каже, вибачте, у нас була місінформація, ось правильна новина. Тому місінформація не має на меті нічого поганого, як дезінформація та фейки. Тому що дезінформація, вона містить частинку правди, і чим далі йде ворог, тим менше правди там буде, тому що вони починають з правди, потім трішечки брехні, і ще трішечки брехні, і так далі, поки це може не перетворитися у повністю фейки, тому що таким чином вони хочуть вплинути на довіру людей. Було б дуже дивно, якби вони починали з фейків, а не з правдивої інформації. Тому, друзі, я розумію, що це складно сприйняти, особливо зараз. І для того, щоб ви краще зрозуміли, як це все працює на практиці, є три гри, за допомогою яких ви можете зрозуміти, як це все працює на практиці. Ви можете бачити біля них прапорці, і ці прапорці означають мову. Тобто в першій грі є лише англійська мова, у двох інших іграх це українська мова. І там є ще одна мова, яку ми з вами не використовуємо. І сенс в тому, що ви можете просто граючи, використовуючи гру, тому що ігри, я думаю, затягують, це цікаво, ви можете зрозуміти, яким чином це все використовується у реальному житті, тому що там розповідаються різні техніки, але не так нудно. Там не лише теорія, там практика. Тобто ви граєте і ви зможете пізніше зробити висновок, що так, тут заголовок, вони хочуть, щоб я звернула на це свою увагу, це емоційна складова. Тому мені, можливо, цьому не потрібно довіряти, тому що те ж саме було в грі. Але у вас це буде відбуватися трохи по-іншому, тому що ви побачите цей заголовок і подумаєте, так, цьому не треба довіряти і все. Ви це не будете аналізувати, просто Будете все розуміти інтуїтивно. Ось, до прикладу, скріншот з першої гри, вона англомовна. Якщо ви захочете пограти, то ви зможете трішки підтягнути вашу англійську мову. І вона також найдовша, тому якщо захочете спробувати ігри, то раджу пограти в першу, яка називається Bad News. Також є скріншот з другої гри, вона стосується якраз охорони здоров'я, тому що ми знаємо, коронавірус він ще є, хоча у нас про нього мало говорять, але це не перша епідемія в нашій історії і не остання. Тому всі ці техніки, які викладаються в грі, вони також будуть надалі використовуватися. І навіть якщо вони будуть трішечки змінюватися, склад буде той самий, і це нам надзвичайно допоможе навіть в тих випадках, коли буде якась інформація від псевдолікарів, які захочуть нам нав'язати їх думку. І третя гра, вона одна з найпростіших, називається Harmony Square, там також буде про дезінформацію, про місінформацію, про практичну складову. І якщо говорити про тривалість ігор, то найперша гра або ж Bad News, вона займає найдовше часу. Використати це перевірені медіа. Цей список укладається кожні 6 місяців Інститутом масової інформації, і ці медіа ви можете абсолютно точно перевіряти, точніше довіряти. Також цей список продовжується. Я хочу звернути вашу увагу на те, що є такий чудовий ресурс у Telegram, як Центр протидії дезінформації при РНБО, і ці чудові боти, вони зроблять всю роботу за вас, всі інструменти використають, вам потрібно буде лише слідкувати за перевіреними медіа і за цим інститутом, точніше за його оновленнями. Ось, до прикладу, декілька публікацій, які вони роблять, і оновлення кожного тижня. Ви можете вибрати самостійно будь-який спосіб, який релевантний для вас. Може, комусь краще кожного разу перевіряти новини, бо вам це прикольно, або ви читаєте новини раз на рік, бо ви можете собі це дозволити. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що для нас найпростіше, те, що ми можемо зробити, це використовувати список перевірених медіа. І ви можете сказати, ну а для чого нам морочить голову, якщо можна просто використовувати перевірені медіа? А я вам скажу, що якби ми не розуміли ту цінність, яку роблять ці люди, навіть журналісти, вони перевіряють кожну новину перед публікацією, то хіба б ми використовували список перевірених медіа? Я в цьому сумніваюся, тому те, що ми можемо зробити, це знати визначення, пограти в ігри, це як вкладається у нас у голові, і використовувати список перевірених медіа, а за потреби ми можемо також використовувати інструменти. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.